Запрошую на перегляд будинку сорок шість квадратних метрів з індивідуальною парною кімнатою. Погнали! Зараз ми знаходимося в кухні вітальні, де власники будинку будуть відпочивати, кайфувати від даного будинку після парної. Прошу. Тут у нас кімната відпочинку, близько десяти квадратних метрів, ліжко, ніша для шафи, кондиціонер, телевізор та вихід на терасу, яка буде прибудована тут після монтажу будинку. Ідемо далі. Обладнаний санвузол, в який вже встановлено бойлер, інсталяцію, рушникосушку, підсвітку. Також тут є місце для вмивальника та душової кабіни. Далі фішка цього будинку – це парна кімната. Матеріали, які використані для лежаків та стін парної, це липа і вільха. Це класика для саун. Піч камінка гейзер від компанії Новослав. Тут у нас душова, в яку ми заходимо після парної кімнати, стандартний душ та ушат. Це приміщення кухня-вітальня, в якій можна відпочивати. Буде встановлений диван, кухня. Даний будинок замовили клієнти з міста Ірпінь, а будуть встановлювати його в Житомирській області для відпочинку їх родини, якої вони приїжджали до нас на замовлення та прийомку цього будинку. Власниця будинку Олена сказала, що вона саме так і бачила той будинок, коли вони його замовляли. Ми розробили цікаву архітектурну форму з комбінацією плаского даху та скатного. Цікавим рішенням було встановити пічку зі скляними дверцятами. І тепер вона виконує дві функції. Перше – це пічка для сауни, а друге – це камін для кухні-вітальні, який буде споглядати для гармонії в цьому будинку. Для того, щоб ви обрали для себе ідеальний будинок, який підходить саме під ваші потреби і запити, звертайтеся до нашого відділу продажу, ми з радістю зробимо вам будинок і знімемо на нього новий огляд.